Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Приїхав на досить таки дуже вечірню риболовлю поганять шнур'йо. Так що не гаємо час, давайте спробуємо піймати рибу, за якою приїхали. Ну а ви вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Достаємо свою атрибутику, інвентар. Десь ще затискач. Де ти тут провалився? Думаю, що нам знадобиться кукан. Ну, не думаю, а надіюсь. Кукан-жукан. Посилання буде в описі під відео. Гарні кукани. У мене він вже, мабуть, четвертий рік. І куканчик держить рибу без питань, любих розмірів. І ще в мене є одна приспособа, яку я на Алішки заказав. Тільки що я накачував нею лодочку, докачував точніше. Зараз ставлю вам коротенький фрагмент, подивіться, а я поки що причеплю приманочку. Ну що, така приспособа. Поки збираєш снасті, цей компресором автомобільним докачуєш лодочку. Ну, така собі штука, звісно. Якби сомнительна. Ну, блін, воно там недороге, я замовив чисто так і вам показав. Риболовлю починаю свою 15:20. Комплект Рексар від Земекс тестом 1242, зріст його 2,03, котушка Windrunner 3000, шнур півторашка, флагман. Починаю з воблера, це копія на Max Quad 115, By Squad від Bear King, також в 115 розмірі. На минулій риболовлі я ним завершив рибалку, тож вирішив з нього і почати. Так, парконувся і будемо робити перші закиди. Близько до берега кинув, відразу трави набрав. Трава і захльост. Друзі, це по моїм забобонам означає, що вечірня риболовля буде успішною. Ну, а насправді, <laughs> сама ця риболовля, вона й покаже, яка вона буде, бо в забобони ми не віримо.
В забобони не віримо, а в одну й ту саму точку кинуть. Це я вірю, це таке може бути зі мною. Все, два закида багатообіцяючих. Погнали ловить рибу. Ставлю свого карася, на якого покладаю надії сьогодні. Ага, дякую тобі. Захліснувся. Блін, ну все вказує на те, що сьогодні буде риболовля, ну просто бомба. Вечірня прямо казка. Ух ти! Хе-хе. В коряшках сиділа. Стривай. У мене тепер є знаряддя доставання щук. Перва влетіла. Така непогана. Як тебе так гарно сфоткать і телефон не впустить у воду. Який гарний воблерок. Я ще думав, його був у гаражі, думав балончиком його трошки затемнить йому спинку, бока. Но воблера не було зі мною. Виклав дома. Ну нічого, все одно він працює. Гарно, така щучка порадувала. Біжи, вертайся в свої коряшки. Ну така щучка була. 47 сантиметрів. Є. А що це? Підтягнуть. Як ти там засіклася, а? З гарним таким ударчиком.
Ух, це таке як крупніша. Відкидаємо дужечку і дивимося, що там за рибинка у нас. Трошки ти підкрутила сітку. А, ти ще й відчепилася. Так що мені ще й пощастило тебе дістати. Якби не підсака, то ти б накивала б хвостом. О, ну це вже гарна щучка. Що там? Рівно 50. Клас. Знову спрацював цей воблірок, на який в мене була надія на сьогоднішню вечірню риболовлю. І він оправдує себе. І що у нас на годиннику? 15:56. Ще трішки повпираюсь в нього. Кинув на гілку. Нічого страшного, деколи я так роблю. О, хтось підсів. <laughs> Поки я човника поправляв. Шнурсон підсів, да? Поки я тудом-сюдом веслом. А ти там уже почепився мого карася. Сподобався, да? Біжи. Щось перестало клювати. І вітер затих, як я сказав, і кльов затих. Поставлю байсквад.
Єс. Ага. Невеличкий щукоїд. Ну, це зовсім маленький. Біжи. Підростай. Сподобався йому Макс Квадік. Точніше, копія беркінговська. Єс. Блін, поки я розвертався, не вспів її підсікти. Ну така, наче залікова була. Блін, якраз човен так розвернуло, і невдобно було не з руки підсікти. І вона взійшла в цей момент. Поки шукав ратлін, побачив цей, наткнувся на стік від Гобайт. Так як там міляк, можливо, я зараз його над травою швиденько проведу. Ха, ще й підсів шнурок. Що таке? Ай, блін, зійшов. Ну, невеликий був. Позарився на стік. Все, роблю крайній закид уже в темряві. І буду їхати додому, бо зараз як потемніє, в мене то є ліхтарик. Соберусь, але ж все одно на камеру вже нічого не видно. Така сьогодні риболовля. Ну, в принципі, а чого? Я задоволений, приїхав на вечірок. Ще одна залікова влетіла. Одну відпустив, одну чи дві вже не пам'ятаю. Ну і пару сходів. Так що не судіть строго. Опублікував як звіт. До нових зустрічей. Пока-пока.